Вигадали детективну історію і вже загратували п'ятьох нібито винуватців. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя відправив до СІЗО Артема та Георгія Азатяна, Романа Соломка, Володимира Злобу та Артура Терчаняна, яких в ФСБ визначили винними у вибуху на Керченському мосту. Про арешт до 8 грудня заявили російські пропагандисти. Щоправда, жодних фото та відео бранців не поширили. Нагадаю, російські ФСБівці днями заявили про встановлення 12 співучасників підготовки вибуху на Керченському мосту.
Со стороны улицы Кирова четко видно, что автомобильная часть моста разрушена. Три пролета обрушились.
Серед них громадяни Росії, Вірменії та, звісно, України.
Горит со
У ФСБ стверджують, що вибухівка була в вантажівці, яку нібито замаскували в рулони з плівкою на 22 палетах вагою у 22 тонни. Нібито з порту Одеси вантаж відправили через Болгарію, Грузію та Вірменію. А координував це, на думку окупантів, особисто очільник головного управління української розвідки Кирило Буданов. Фантазії російських силовиків традиційно сповнені фальсифікаціями, як то невідповідні фури на рентгенівських знімках і підроблений український паспорт, нібито знайдений біля мосту. ФСБівці прибули на допомогу російським військовим для обшуків людей на блокпостах навколо окупованого Мелітополя. Також, за даними Генерального штабу, побільшало окупаційних військ на території Запорізької АЕС в Енергодарі. Росіяни використовують станцію як базу і ховаються, розуміючи, що українські воїни туди не стрілятимуть. Найважча ділянка фронту, як і раніше, в районі Бахмута. Окупанти тиснуть на південні та східні околиці міста, але дістають потужну відсіч. Марними були спроби ворога контратакувати на Херсонщині. В Генштабі повідомили, що регулярні втрати окупанти поповнюють, зокрема, й найманцями, навіть іноземними.
Стало відомо про прибуття 9 жовтня цього року на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим близько 400 бойовиків-іноземців. У подальшому їх планують залучити до бойових дій на території України. Крім того, у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю призупинено відправку відмобілізованих до навчальних центрів Збройних сил Російської Федерації до 1 листопада. Все тому, що ці установи не готові до розміщення, підготовки та всебічного забезпечення великої кількості особового складу.
Облава за наводкою телеграм-стукача. Вранці окупанти вдерлися до оселі колишнього політв'язня Асана Чапуха в Кореїзі. За даними Кримської солідарності, його дружину Асіє Чапух затримали. Адвокат Рустем Кямілєв повідомив, що жінку відвезли до відділку окупаційної поліції в Алупці, де на неї склали протоколи нібито за дискредитацію російської армії у війні проти України та дрібне хуліганство. Цікаво, що позавчора такий собі Таліпов, який впродовж 8 років обслуговує окупаційну владу, дописав у телеграмі відверті погрози родині Чапуха. Мовляв, він ображає Путіна та підтримує Збройні сили України. Насамкінець Таліпов прогнувся словами «Товарищ майор, может, этот рупор пора заткнуть?» Вже ввечері Асії Чапух повезли до окупаційного суду Ялти. Рішення поки немає. Ремонт Керченського мосту затягнеться приблизно до липня наступного року. Такі терміни, згідно з поширеним документом, встановив російський прем'єр Міхаїл Мішустін. Документ встановлює, що відновленням транспортної та інженерної інфраструктури займатиметься Нижньоангарськ Трансбуд. Компанію обрано єдиним виконавцем робіт і жодних кошторисів не вказується. Нагадаю, у день вибухів керманич окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов казав, що пошкодження Керченського мосту незначні. Зараз же працюють лише частина автомобільного мосту та залізничний міст. Через зниження пропускної спроможності з обох боків Керченського мосту кілометрові затори. Водночас вантажівки по мосту не пускають, вони можуть користатися лише поромною переправою та чекають своєї черги по кілька діб. Ви б'єтеся за незалежність і волю для усіх наступних поколінь. Такими словами президент України привітав воїнів із Днем захисників і захисниць України. Зранку Володимир Зеленський вшанував пам'ять полеглих героїв біля стіни пам'яті Михайлівського собору. Він наголосив, що 14 жовтня ми дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Глава держави нагадав, що за українськими воїнами уся країна, і саме їм належить направити історію у правильне русло.
За тобою ж, українські воїни, Мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть. З тобою, воїне, в окопі. Вся наша держава, все, що у нас є, і так дорого для нас. Я знаю, що ти впевнений, і ми зробимо все, щоб посилити твою впевненість. Я знаю, що ти наближаєш перемогу як тільки можеш, і ми зробимо все, щоб її прискорити. Ми всі, мільйони і мільйони. Великий народ великої країни.
Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний додав, що Україна повертає своє і нас уже ніхто і ніщо не зупинить. Генерал заявив, що українці витримали потужний удар взимку цього року та поховали міф про непереможність російської армії.
Вітаю зі святом і дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!